У Лос-Анджелесі роздали «Оскари». Відбулася вісімдесят четверта церемонія вручення найпрестижнішої кінопремії. Відкриттям названо стрічку французького режисера Мішеля Хазанавічуса «Артист». Чорно-біле німе кіно зібрало п'ять золотих статуеток. Його визнали найкращим у номінаціях «Фільм року», «Головна чоловіча роль» актора Жана Дюжардена, «Музика» та «Дизайн костюмів». А самого Хазанавічуса визнали найкращим режисером. Він обійшов таких зіркових колег, як Мартін Скорсезе, Олександр Пейн, Вуді Аллен та Теренс Малік.
Il mérite beaucoup plus que ça, pour moi, et euh, parce qu'il fallait que je fasse court.
Мені було нескладно. Я просто намагався зробити те, що сподобалося б багатьом.
J'aurais pu en remercier mille fois, en fait.
Ця стрічка подарувала мені багато можливостей.
Mais euh, parce que Billy Wilder, pour moi, est le,
Я познайомився із цікавими людьми, які хочуть працювати зі мною, і ми разом зробимо ще один фільм, який переможе наступного року.
le réalisateur parfait, en fait. Et, euh,
Найкращою серед жінок-акторок стала Меріл Стріп. У стрічці «Залізна леді» вона зіграла прем'єр-міністра Великої Британії Маргарет Тетчер. Оскар за найкращий анімаційний фільм отримав «Ранго» Гора Вербінського.
Oh, oh, oh. Please, oh, please, oh, please. I, I have vertigo. My gland is swelling. Oh, oh, no.
Не обійшлося і без скандалів. Комедійного актора Сашу Барона Коена, відомого за стрічкою «Борат», взагалі не хотіли пускати на церемонію. Його нова стрічка «Диктатор» на статуетку хоч і не претендувала, та галасу наробила добрячого. Актор з'явився на червоній доріжці в образі свого персонажа, генерала Аладдіна, у супроводі дівчат-охоронців. У руках барон нібито тримав урну з прахом померлого лідера ка ен де ер Кім Чен Іра. Останки батька нації комедіант висипав на червону доріжку, оголосивши, що виконав останнє бажання диктатора. З церемонії вивела охорона. Цього разу вже справжня.